Терор Харкова: окупанти завдали п'ятнадцять авіаударів. Більше систем П П О для України не буде. Пригожин воскрес в Африці. Депутатка шокувала країну своїм виглядом у Верховній Раді. Польща збиватиме ракети над Україною. І чи законно Зеленський перебуває на посту президента? Мене звати Вероніка Вєремєєва, і ми вже готові розповісти вам про найгарячіші новини. п'ятнадцять авіаударів завдали сьогодні окупанти по Харкову. Прилетіло в житлові квартали. Попередній обстріл був ракетами С триста та С чотириста, уточнили в поліції. На даний момент відомо щонайменше про сімох загиблих, десятки людей поранені. Кількість постраждалих може зростати, рятувальники й досі розбирають завали. Президент Зеленський згодом заявив, що така зухвала атака Росії по Харкову відбулася саме через нестачу достатньої кількості систем П П О. Німецька ініціатива щодо посилення П П О для України провалилась, навіть не почавшись. Видання «Політіко» пише, що Берлін розраховував надати нашій країні одинадцять батарей «Patriot», а також понад п'ятдесят систем П П О меншої дальності «Гепард» і ракети «Повітря-повітря». Та не сталося, як гадалось. У матеріалі зазначають, що виною всьому відсутність єдності серед європейських країн. Вони неохоче підтримали ініціативу, бо не хочуть віддавати «Patriot», оскільки вони досить дорогі, близько одного мільярда доларів за одиницю. І кожна випущена ними ракета-перехоплювач коштує мільйон доларів. Також союзники бояться таким чином послабити власну систему П П О. Збивати російські ракети над Україною з території НАТО. Раніше таку думку озвучував президент Зеленський і, можливо, його таки почули. Так, у Ем Зе Ес Польщі заявили, що прохання України збивати російські ракети з території країн НАТО є питанням для обговорення, бо Україна раніше про це просила. Бити по російським військовим об'єктам чи не бити? Ось у чому питання. Така шекспірівська класика зараз постала перед С Ш А. У американському конгресі і далі намагаються переконати адміністрацію Байдена дозволити Україні лупити по об'єктах усередині Росії.
A sanctuary zone that the Russians have created.
Вони не зможуть здобути перемогу з тими обмеженнями, які ви на них наклали.
And what they're doing is
Знищи ворожу техніку, отримай відпустку до п'яти днів. Таку постанову оприлюднили на сайті Кабміну. Згідно неї, українські військові матимуть додаткові вихідні, якщо мінуснуть російську техніку.
За корабель і літак військові отримають плюс п'ять днів. За З Р К, військовий гелікоптер, П П О – чотири дні. За САУ, Ер Ес Зе О, танк, Б М П, Б Т Р, ракету великої дальності та важкі Б П Л А – три дні. За засоби контрбатарейної та радіоелектронної боротьби Б П Л А середньої дальності – два дні. І за збиття малих дронів – один день.
Крім того, відпустку отримують і ті, хто допоміг знищити ворожу техніку з обмеженням до трьох осіб. Однак такі відпустки не мають перевищувати п'ятнадцять днів на рік. вісімдесят шість тисяч доларів або три-чотири мільйони гривень. Саме стільки коштувала розробка додатку «Резерв плюс». Про це заявила заступниця голови Міноборони Катерина Чорногоренко. Водночас фінансування на це пішло з благодійного фонду. Вартість застосунку підсумку зросте, бо його потрібно покращувати. Зокрема, експерти нарікають на відсутність повноцінного тестування перед запуском та слабким захистом. Буцімто «Резерв Плюс» створили на базі іншого застосунку для школярів. Тим часом у Т Ц К уточнили, які документи мають завжди носити з собою військовозобов'язані. Це приписне посвідчення, військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. У цих документах повинен бути вклеєний ВІН-код про оновлення даних або ж його електронна версія у застосунку «Резерв Плюс». Розкішно жити не заборониш нашим депутатам та ще й під час війни. Ось ця пані нардепка від «Слуги народу» Ірина Кормішкина прийшла на засідання до Верховної Ради у образі вартістю «Стоїте? Присядьте» двісті чотири тисячі гривень. Сукню вона придбала з нової колекції Dolce Gabbana за майже близько сто сімдесят дві тисячі гривень. Взуття італійського бренду Aqua Azzurra коштує тридцять дві тисячі гривень. Варто нагадати, що середня заробітна плата у нардепів складає близько тридцяти тисяч гривень. Легітимний чи нелегітимний? І це я зараз не про Януковича. Як відомо, офіційний президентський термін Володимира Зеленського сплив двадцятого травня. Однак виборів за Конституцією під час війни провести не можуть. І ось тут почались масові суперечки у суспільстві, мовляв, чи має юридичне право Зеленський залишатись на своїй посаді. У цьому питанні розбирався Мирослав Соленар.
Дорогі українці, українки.
Володимир Зеленський – легітимний президент України чи ні? Після двадцятого травня це питання перейшло в нову юридичну площину. Через війну Росії проти України вперше в новітній історії нашої країни виникла ситуація, коли повноваження президента мали б закінчитися, але залишаються досі чинними. Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, що ті, хто ставлять під сумнів легітимність президента Володимира Зеленського, є ворогами України і слідують російським ІПСО.
І будь-які особи, які сьогодні, в період воєнного стану, ставлять питання легітимності президента України, це вороги України. І ми повинні це розуміти, тому що вони абсолютно чітко і абсолютно Так безвідповідально ширять неправдиву інформацію. Свого часу Винниченко дуже правильно говорив, не так страшні зовнішні воші, як свої внутрішні гниди. Так ось я дуже не хочу, щоб політичні гниди, які діють на ситуацію в Україні, вони розхитували питання легітимності влади в Україні.
Стефанчук зауважив, що сто восьма стаття Конституції чітко регламентує момент завершення повноважень президента – це вступ на посаду нового президента. Водночас закон про правовий режим воєнного стану має норму, що всі органи державної влади продовжують діяти до того моменту, поки не буде знято спеціальний режим воєнного стану. Нині ж на Заході легітимність Володимира Зеленського не ставлять під сумнів. Так, зокрема, глава німецького ем зе ес Анналена Бербок заявила, що під час візиту до Києва, що для Німеччини Зеленський залишається правочинним президентом держави. У свою чергу, радник голови Офісу президента Михайло Подоляк твердить, що вибори в Україні проведуть лише після завершення війни, яке буде юридично зафіксовано, та припинення воєнного стану в Україні. Зі слів політика, коли стане зрозуміло, що загрози безпеці немає і ракети не летять щоночі по містах, тоді можна буде призначити вибори президента та Верховної Ради. Також Подоляк заявив, що хотів би, аби Зеленський пішов на другий президентський термін, оскільки треба закінчити розпочату справу.
Я сторонник того, чтобы, безусловно, у президента Зеленского был второй срок, потому что нужно завершить очень много запущенных программ, я имею в виду не только касающихся войны, но и касающихся трансформации государственной системы. У нас запущены такие процессы, как, например, формирование рынка земли, как дерегуляция, ну, то есть уменьшение бюрократических функций государства, которые были присущи этому государству, постсоветскому государству и так далее. Изменение правоохранительной системы, изменение системы отношения к коррупции, то есть отдаление, окончательное уничтожение легендарной уже постсоветской олигархии, которая имела безусловное влияние на политические и экономические институты государства. То есть запущено очень много реформ, и, соответственно, на мой взгляд, их необходимо довести до разумного финала.
Однак політик додав, що рішення щодо своєї подальшої політичної долі ухвалюватиме виключно Зеленський. Поставив крапку щодо своєї легітимності після двадцятого травня сам глава держави в інтерв'ю агентству Reuters, де заявив, що через воєнний стан його п'ятирічний термін на посаді ще не закінчився. А в Росії сумніви в легітимності президента України лунають давно, на різних рівнях, що геть не дивно. Путін під час свого нещодавнього візиту до Китаю заявив, що відповідь має дати Конституційний суд України і сама політична та юридична система України. За його словами, для ер еф це важливо, якщо справа дійде до підписання якихось документів про закінчення війни.
Назад у середньовіччя. В Одесі батько з сином намагались завести собі власного раба. Обидва підприємці, які займаються ремонтами. У дві тисячі двадцять другому році вони найняли людей, щоб ті побили їхнього співробітника, бо той начебто завдав збитків і не хотів компенсувати. Згодом його відвезли на підвал, де він мав відробити борг, суму якого постійно збільшували. Суд визнав цих фраєрів винними у викраденні людей та вимаганні і засудив їх до п'яти та чотирьох років позбавлення волі, зменшивши реальний термін на випробувальний. Пригожин воскрес. З такими заголовками сьогодні вийшли чисельні ЗМІ, посилаючись на опубліковане відео з Африки. На кадрах, які оприлюднили бойовики Пе Ве Ка «Вагнер», у автомобілі їде чоловік, ну дуже схожий за комплекцією та манерою рухів на покійного, чи то вже не дуже покійного Євгена Пригожина. Підігріває інтереси ще той факт, що обличчя цього привида Пригожина заблюрили. Ніяких чмонь і ніяких орків. Хотіла б я сказати, немає більше на українській землі, але, на жаль, поки ні. Ось цими словами, що я їх назвала, Нацрада з питань телебачення просить українські ЗМІ більше не називати окупантів. Мовляв, ненормативна лексика на адресу росіян може призвести до загострення військових дій. Та додають, що направлені на знецінення ворога висловлювання, включаючи військовослужбовців Р Ф, мають на меті демонізувати противника і часто є агресивними та неетичними. Однак, чи то зрозуміло, що демонізують російських військових лише їхні терористичні дії, а не висловлювання преси, чи то побоялись шквалу критики, згодом Нацрада таки видалила документ. Мережі наробили шуму ось ці два відео. На одному українка швидко і майстерно розбирає автомат Калашнікова. А ось на другому вже, і отут врахуємо видалені застереження Нацради, російський військовий намагається з того ж таки автомата Калашнікова зняти приціл з допомогою молотка. От і як їх тут не назвеш тими словами, що намагалась заборонити Нацрада. Ринг він змінить на знімальний майданчик, щоправда, ненадовго. Мова про легенду світового боксу нашого співвітчизника Олександра Усика. Боксер зніметься в американському фільмі «Ударна машина». Втім, далеко від свого амплуа він не відійде, бо зіграє іншого нашого співвітчизника, українського бійця Ігоря Вовчанчина. Сам же фільм розповідає про колишнього бійця Марка Кера, якого двічі переміг Вовчанчин. Разом з Усиком у фільмі знімуться Скеля Двейн Джонсон та Емілі Блант. Свіжу порцію новин дивіться вже сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль. Також не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок. До зустрічі!